Культурно-діловий центр створять у приміщенні колишнього кінотеатру «Росія» на Соборній. Там облаштують глядацьку залу для проведення презентацій, концертів, лекцій, обговорень та інших подій. Роботи заплановано на наступний рік. Кінотеатр залишиться у комунальній власності, а фінансового партнера визначать через конкурс. Інвестору дозволять звести поруч готель чи комерційні приміщення, проте без житлової забудови чи великих торговельних центрів та з обов'язковим збереженням зелених зон. У місті планують реалізацію масштабного туристичного проекту «Вінниця на воді». Проект передбачає включення річки в життя громади міста з точки зору розвитку сфери гостинності, рекреації, нових туристичних продуктів, спорту і дозвілля. Його реалізація триватиме впродовж мінімум двох десятиліть в рамках повоєнної відбудови України. Сквер на Стрілецькій можуть зробити заповідною зоною, що каже мерія. У Вінниці міська рада відповіла на петицію щодо скверу на Стрілецькій. У мерії пояснили, що для надання йому статусу ботанічної пам'ятки потрібно подати клопотання до обласної адміністрації з науковим обґрунтуванням. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.